Jeep Cherokee KL 3.2. Є у них одне больне місце, це 100% у всіх, нікого ця доля не мине. Це підтікання масла з-під теплообмінника. Якщо ви бачите, що по мотору стікає по передній кришці вниз масло, а ви не бачите, звідки воно тече, то тече воно в розвалі блоку. Ось під колектором. Зараз знімемо колектор, і тут буде корпус оливного фільтра, теплообмінник. От, і він з заводу тут пластиковий. Течуть резиночки, але якщо ви заміните просто резиночки, то висока вирогідність того, що через декілька тисяч знову воно потече, тому що від часу цей пластиковий теплообмінник деформується, не тримає форму і починають ці прокладочки пускати. Тому я вирішив замінити цей теплообмінник раз і назавжди і не повертатись до цього питання. Ось так виглядає теплообмінник. Іде він вже з датчиками, з фільтром всередині. Зараз достану, перевірю наявність і якість фільтру. З комплектом прокладок. Ставлю вже не перший такий. Все добре, без питань, все їздить. Всі прокладки є на ньому, ось прокладочка. Тобто деталька гарної якості. От фільтр. Тут змастили при встановленні, тут змастили на заводі. Ось так виглядає. Потім датчики на різьбовому герметику. Ось це видно, бачите? Ущільнені прокладочки. Ось якої якості. Тобто вони такі фігурні, спеціальної форми, як присоски. В общем, на вагу він теж такий, відчувається, що він не пустотілий. В общем, така от деталька, яка не викликає особливих сумнівів в її якості. Фільтр теж як фільтр. В принципі, його я собі й поставлю. Я міняю оливу по моточасах, тому я думаю, що навіть якщо він середньої якості, цього достатньо. А взагалі я вважаю, що майже вся ця бумага, вона однакова. Це просто по-різному може бути вкладений, по-різному може бути різна щільність посадки може бути, але тут з цим проблем немає. Сидить він так, як потрібно, по формі він так, як потрібно. Тому ставлю цей фільтр.
Що у нас тут? Ми тут продовжуємо роботку, якби не газ, то було б простіше, так ще заважають газові форсунки. Ну, в общем, розбираємо. Встановили теплообмінничок. Все чітко стало. Пробіг 50 тисяч. 16-го року машина. І ось така історія. Де старий теплообмінник? Ага, ось. Ось така історія. Резиночки ці всі вжаті, особливо ось ця. Вона тут сховалася і не отсвічує навіть. В тому теплообміннику, що я ставлю, не знаю, яка. Ось бачите, тут в цьому місці вжато. В цьому місці вжато і в цьому місці вжато. Тобто таке враження, що по краям притискається ось, а по центру не було прижиму. Можливо, це і є причиною того, що вони течуть, оригінальні ці теплообмінники. Тому вирішив поставити алюмінієвий. І на ньому прокладочки виглядають кращими навіть. Не знаю, яка якість резинотехнічних виробів там на ньому. Самі резиночки, які вони. От, але по формі вони кращі, ніж на оригіналі. Ну, в общем, зібрав, зберем, будемо тестувати. Вже їх з десятка два їздить, тестує по Україні, питань немає. Я думаю, що і в мене питань не буде. Теплообмінничок ми поміняли. Кому потрібно ось такий алюмінієвий, телефонуйте, вишлю почтою або приїжджайте на СТО, поміняємо тут. Питань до них немає, служать добре. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки. Удачі всім!